А йома, пацани, давайте лиш не знаємо, я вас прошу.
Треба стояти і не получати урон, та й все.
Давайте ми так, як ті, ті кромбелі тут засядемо у нас на базі.
М, Ні, давай вже тут будемо приймати, бо там вони ж програли там, того що вони, їм треба було перетягуватися і вони получали Х П.
А, а на що? Ми будемо сидіти без перетяжки. А вони хай до нас перетягнуть.
Та нас, нас окружать. Вони стануть з трьох сторін і будуть стріляти і все.
Ну, чувак, поки вони будуть переїжджати, займати позиції, ми їх завалимо.
Та, Максим, вони швидкі.
Ми одну прорвем та й все.
Ну давайте їдемо.
Одно, на одного заїжджаємо та й
Один, один в кущах
Сєре, але давай.
прорвемо.
сюди стань, Максим, об'їжджай гору і стань в кущах сюди аж.
А, а Назік зараз все одно вперед поїде. Смисл?
Ну да, але ти можеш там з кущів безплатно кидати, що тебе не будуть світити.
Та чекай, я перше попробую тут на цьому переїзді відкидатися. Хоч одну плюху. А, Назік купив камуфляж?
Та.
Нафіга?
Та що, п'ятнадцять тисяч. Взяв його. Чого не видно?
Нікого нема. На центрі я б їх теж трохи засвітив.
Странно.
Попробуй виїхати отут, але лиш трошечки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні, стоп, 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 стоп. Пацани, давайте без програшів, ні, нікуди, не виїжджайте ніхто. Тут зараз кожну плюху хапане. Назік зараз три плюхи може від фонаря хапанути. Назік, ну, акуратно, я тебе прошу. Давайте, щоб ми дурно зараз не, ну, з першого бою не...
Значить, вони до бази поїхали.
Пофіг, чекаємо тут.
Добре, будемо чекати тут, але я буду підсвічувати ту сторону.
Хіба давайте акуратно, Назік, вліво, в саме ліво. Ні, Сірий, давай за нами. В саме ліво і попри, і попри, і попри саму горку їдемо.
Ну зараз.
Попри саму горку з лівої сторони.
Ну, Назар подивився, там немає нікого на першій лінії.
Да, але чекай, Назік, чекай, поки на Сірий підтягнеться. Все, отак стоїмо з тобою.
Я нікого не бачу.
Значить, немає їх тут.
Сірий, підтягуйся до нас.
Я їду, їду.
Все, Назік, поїхав. Ні, стоп, ні, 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 стоп, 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 стоп.
Давай. Я з цієї сторони.
Ми тут зараз в натурі безплатно нахапаємося.
Назік, поїхав, поїхав.
Краще з Макс, з цієї з сервої сторони поїхати.
Навпаки, з лівої. Ну, в принципі, то і з лівої, і з правої опасно.
Нема.
Їдемо за колею, за колею перевалимося.
Вони там вірно за колю десь стоять.
Поки що тут їх на колоколі не свічусь. Вони на горі, вони отут десь стоять, не переїжджайте далі.
Я понял.
Де стоять?
На центрі, Назік, отам, там.
Отут, в кущах вони стоять.
Я тут не хапну.
Назік, будь ласка, без такого. Давайте стараємося не хапати, чесно. Треба, гар... Треба гарно зіграти. Не натупити зараз. Давайте ми чекаємо їх, чого ми їдемо вперед і зараз нахапаємо.
Ну та й ми і будемо чекати.
Тут переігровка буде, якщо що. А якщо ми будемо з цього ріспа, з цього ріспа нам краще. Сірий, блін, дурак, не валиться.
Я виявив одного.
Все, чуєте? Зацільте їх. Вони виїжджають!
Їх двоє, пацани.
Т двадцять п'ять!
По Кромвелю, Кромвель, ладно, пофіг.
По Кромвелю, давай, Максим!
Кромвель, Кромвель. Все, мене забирають.
Так, барабан, потім барабан.
Сука.
Забирай, я заберу, добре, добре. Все, я...
Пацани, вони поки двоє КД.
Давай, двадцять п'ятий, чотириста хп. Розкидаю барабан. Мінус три в нього. Заберу, заберу.
Давай, останнього. Добре.
Все, це цей КД, Сірий, цей КД.
шість секунд ще, давай.
Максим за камінь зараз зарядиться. Наліво, направо їдь, їдь направо, щоб він на тебе не відкадешився.
За камінь, вниз, вправо, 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 Макс, так.
Давай, я залітаю зараз.
Красава, все, все.
Я, я розверну його.
Давай ззаді. Влітай, влітай він на мене, Сірий. Влітай на нього.
Я їду, їду. Все.
Добре, добре, останній.
Все, я забираю.
Красава.
Нормально.
Просто красавчики, гарно зіграли.
Ще, ще підпалив мене в рот.
Я думав, що мені все вже. Типу, що, що ми вже програли, ну мене вбили, то нас ні.
Та вони щось двоє виїхали, блін. Треба було втрьох.
Я штуку двісті на мастигану.
<clears throat>
Красава. Не цікаво, чи вони раки, чи вони такої гарні, гарні ігроки, вони так планували.
Перший, перший непоганий. Ну, такий непоганий.
У нього просто багато боїв, та й все.
Другий, другий слабонький.
Раки, ну грати вони то вміють, мають, мали би вміти.
І, і, і третій такий собі.
Ну так, перший, типа, найкращий.
По кількості боїв вони би грати мали вміти. А ну я йду це, йду на Су вісімдесят.
Вона.